Люди поїхали на вікенд у свої заміські будиночки, щоб відпочити, поплавати у басейні. Хто б міг подумати, що вони згорять живцем у своїх машинах.
Триденна жалоба у Португалії. У центрі країни від суботи лютують масштабні лісові пожежі, які вже забрали життя щонайменше шістдесяти двох осіб. п'ятдесят дев'ять поранених у лікарнях, п'ятеро у вкрай тяжкому стані. Вогонь застав людей у дорозі. Вони намагалися втекти від стихії, утім потрапили у вогняну пастку просто посеред траси. Це сталося в районі селища Педроган-Гранді. Рятувальники й досі знаходять тіла у обвуглених автівках, у лісі чи просто на дорозі. Попередньою причиною стихійного лиха називають блискавку, яка вдарила в дерево. Португалія вже тривалий час потерпає від сорокаградусної спеки і неймовірної засухи.
Дуже хвилююся за сестру і племінника, які змушені були тікати з дому, який вигорів вщент. Багато моїх друзів і кузенів живуть в епіцентрі трагедії. Там все оточене вогнем, і я боюся, що він перекинеться через річку сюди до нас.
Справжнім дивом на цьому фоні виглядає порятунок восьмирічної дівчинки, яку пожежники вгледіли серед палаючого лісу, а також дванадцять селян, які вижили, ховаючись від вогню у цистерні з водою. Прем'єр-міністр Португалії Антоніо Коста вже назвав трагедію чи не найбільшою в історії країни.
Не хочу говорити про причини, бо це зараз найбільша трагедія для нас. Що ми маємо робити в даний момент, то це спокійно забезпечувати рятувальників усім необхідним, аби якомога швидше подолати пожежі.
Окрім того, блискавка пошкодила телефонні лінії і комунікаційні вишки. Ймовірно, це і стало причиною того, що людей вчасно не сповістили про небезпеку, яка наближається. На допомогу рятувальникам уряд кинув аж два армійських батальйони. Франція надіслала три літаки, а сусідня Іспанія – два. Папа Римський Франциск під час своєї традиційної недільної меси у Ватикані зачитав молитву за душі спочилих португальців.
Grande, causando numerose vittime e ferite.